Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Анатолій Пивоварчук. Мешканці Авдіївки відмовляються виїжджати та ховають своїх дітей. Фінляндія 4 квітня офіційно стала членом НАТО. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув волинянин Анатолій Пивоварчук. Чоловік був родом із села Рудка Червенська Камінь-Каширського району. 51-річний воїн помер у харківському госпіталі від отриманих поранень. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку через різку зміну погодних умов, рясний снігопад і ожеледицю за добу сталося 9 ДТП. Про це у вівторок, 4 квітня, повідомили на Фейсбук-сторінці патрульної поліції Волині. Більшість автопригод через ожеледицю закінчилися лише незначними пошкодженнями автомобілів. Однак у двох випадках травм отримали люди. У поліції наголошують, водії, сідаючи за кермо, зобов'язані враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття і під час руху зважати на ці фактори. Війна триває, а отже і не припиняється робота на перемогу у тилу. У Ківерцях та навколишніх селах люди організувалися і виготовляють, тільки вдумайтесь, наповнення для бомб. Як це відбувається, бачили наші журналісти.
У Ківерцях волонтери разом з небайдужими жителями навколишніх сіл об'єдналися заради того, аби пришвидшити перемогу над рашистами. Вони виготовляють наповнення для бомб, які потім везуть на фронт воїнам, тим самим допомагаючи вибивати ворога з нашої землі. Робота розпочалася майже з перших місяців повномасштабного вторгнення. Волонтерка Олена Максименко зізнається, спочатку не могли цього афішувати.
Потім ми самі переселенці. Ну, типу, враховано, що у нас є на телефоні. То з півроку ми це просто своїми силами, хто як міг. Дуже багато хлопців ріже, і Веснянка, і Борохів, і Ківерці. Не знаю, зараз когось не назву, Сапогове тут поряд. Ну, ближні села, чоловіки, які мають станки і мають болгарки, аби вони тільки хотіли. Питання в тому, в бажанні. Кілограм такої крутої штуки служить для цукрарні, для мадяра, і вже вони там виготовляють різні від 300-грамових до кілограмових, 5-кілограмових бомб, які скидають дронами. Ми дістаємо саме те наповнення, яке засипають всередину. От на 3D-принтерах вони це все друкують.
Борохівчанин Тарас Мартинюк допомагає ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів. Робив і буржуйки, і скоби, ну і, звичайно, наповнення для бомб.
Саме перші і саме більше це робила ця, ну, якби їхня бригада.
Каже, працюють як можуть.
Ізначально рубали такою штукою, але вона у нас накрилася. Тепер вже ріжемо чисто болгарками.
Болгарками, звісно, затрат багато, але маємо, що маємо. Є хлопці так само, які рівняють, і, ну, проволоку треба.
Балонів.
Допомагає йому односелець Іван Зелінський.
Ми збирали і балони, і метал, і їздили по
Каже, докладають усіх зусиль, аби підтримати хлопців на фронті.
Да ні, ну стараємося всі як можемо, щоб якось допомогти. І, ну, так як є. Яку гордість? Гордість, я не знаю. Обов'язок більше всього. А не це не гордість. Ну, що-небудь зробити, щоб якась була, ну, допомога, щоб, ну, якщо є запит, то стараємося, ну, виконувати, якщо все в наших силах.
Щоб ви бачили, що виходить і скільки часу треба, щоб це все порізати. Це дуже багато годин роботи хлопців місцевих і з ближніх сіл. Ну, вирівняти її, а потім порізати. І на станку, і на болгарці, як хто вміє, так і ріже. Але оце, щоб ви розуміли, ну це на, я знаю, на 6 бомбочок. Це на, ну так само. А його треба вести до півтони. Ну так, щоб нам було вигідно поїхати, то треба з півтони.
Метал ріже і Микола Гур'єв, який, власне, й став ініціатором виготовлення начинки для боєприпасів у Ківерцях. Чоловік разом з колегою Петром Мельничуком з перших днів їздить на фронт до воїнів.
Ось така виходить. З катанки така виходить шрапнель, яка потім іде на цукерки. От, хлопці потім роблять такі цукерки. Найкраще катанка 6 мм. От, або, ну, якщо є проволока крива, така от 6 мм, вона привозиться з новим металом на металобази. От, але то треба їх і рівняти, от хлопці рівняють теж. Але от таким, якщо чином різати, то треба рівне, суто рівне. Тоді 6 прутів ставимо і так от ріжемо. Ну, тут виставляємо. Вони виходять в основному 6, тако 7 мм. Ну, тобто вони майже квадратні такі виходять. От. Або потрібен такий метал, щоб плюс-мінус був 6, 7, 8 мм, 5 на 5, отак от, 5 на 6, ну отаке щось, просто на начинку.
Микола розповів, що при наявності хорошого металу за тиждень можна нарізати навіть 50 кілограмів такої шрапнелі. Але, за його словами, такої партії вистачить тільки для одного підрозділу.
Це рештки від якогось виробництва. Хлопці щось роблять на виробництві, от, і таке лишається, от ми його потім перебираємо. Ось таке перебираємо і все відвозимо хлопцям.
Тож робота на перемогу України над ворогом кипить. Однак, як каже Олена Максименко, є й такі моменти, коли хочеться опустити руки через байдужість і нерозуміння деяких людей та їхніх слів.
Заходив прицепом повозити. Ну, люди втомилися. До когось дзвониш, просиш, легше зробити самим. Бо того, що ти дзвониш, вони кажуть, ви такою фігньою займаєтеся. І ти розумієш, що їхні діти служать, а ти їм розказуєш, це важливо. Вони кажуть, що Україна отримала купу зброї, чим ви займаєтеся. І все. Ну ми ж знаємо, куди ми це веземо. Ми дотичні до тих хлопців. Ми не можемо їх показати на відео. Ми не можемо розказати, де вони і що. Але ми мусимо їм допомогти. Мене зрозуміють люди, які там. А тут, ну, зараз дуже часто стикаємося з тим, що це нікому не цікаво. В людей немає війни.
Однак тих, хто підтримує, тих, хто допомагає з усіх сил і щиро вірить у перемогу, незрівнянно більше. Тож волонтери з Ківерців та навколишніх сіл продовжують працювати на користь армії, бо війна триває, а ворог у нас не з найслабших. Також волонтери наголошують, що зараз їм дуже потрібен метал. А тому всі, хто хоче долучитися до такого крутого процесу, як створення бомб, які вже скоро впадуть на голову рашистам, зв'язуйтеся з волонтерами та везіть метал в Ківерці. Номер телефону ви зараз бачите на екрані.
Військовослужбовця однієї з військових частин Волинської області судитимуть за умисне вбивство двох солдат. Слідством встановлено, що 16 квітня цього року молодший сержант у стані алкогольного сп'яніння увійшов до приміщення бліндажа, де ночували військовослужбовці, та здійснив із ручного кулемета майже з десяток пострілів у одного солдата та ще декілька у іншого. Як наслідок, 26-річний військовий та його 48-річний батько загинули на місці події. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного району, обвинувачений мав довготривалі особисті неприязні стосунки із чоловіками. Санкція інкримінованої статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Мешканці Авдіївки відмовляються виїжджати з прифронтового міста, яке постійно обстрілюють росіяни, і ховають від евакуації своїх дітей. Як повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаша, люди навіть вдаються до обману, кажуть, що дітей немає в місті, або ж вони виїхали до якихось фантастичних родичів, у яких немає телефонів. Водночас він висловив сподівання, що найближчим часом вдасться вивезти всіх дітей. Мер також нагадав, що днями в Авдіївці внаслідок російського обстрілу загинули п'ятимісячний хлопчик і його бабуся. До цього батьків дитини вмовляли евакуюватися, але вони відмовились. У Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови з пропозицією розірвати з Українською православною церквою Московського патріархату договір про оренди на споруди Почаївської Успенської лаври. Його ініціаторами стали 30 депутатів від різних фракцій. Текст документа поки відсутній. Додамо, що разом із цим УПЦ МП також повинна була виселитися з Києво-Печерської лаври ще до 29 березня. Однак монахи залишаються на території лаври досі.
І на продовження теми Хмельницька міська рада вирішила припинити право користування землею на території Святопокровського кафедрального собору, де священнослужитель УПЦ МП і віряни побили військового. Після інциденту собор перейшов до Православної церкви України. Рішення ухвалили одноголосно 38 присутніх депутатів. Місцеве видання «Всім.UA» повідомляє, що міська рада також припинила право постійного користування земельними ділянками для ще 11 храмів УПЦ МП. Крім того, депутати Хмельницької обласної ради одноголосно підтримали заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території області. Глава Міноборони Росії Сергій Шойгу заявив, що Білорусь вже має у своєму розпорядженні штурмові літаки та комплекси «Іскандер-М», які здатні завдавати тактичні ядерні удари. Зокрема, з 3 квітня на одному з російських полігонів почали навчання білоруських розрахунків порядку застосування «Іскандерів» для так званого захисту союзного государства. ДБР викрила злочинну групу, яка привласнювала та перепродувала харчові продукти, що призначалися для Збройних сил України. Як повідомили у відомстві, під час масштабної спецоперації разом із Нацполіцією Дніпропетровщини та СБУ правоохоронці провели майже 70 обшуків. У результаті вилучено понад 30 тисяч банок тушкованої продукції вагою понад 7 тонн, яка вже була готова для перепродажу, а також майже 4 мільйони гривень готівкою в різних валютах. Нині ж працівники ДБР виявили ще один склад на Дніпропетровщині, в якому зловмисники ховали крадену продукцію. Це згущене молоко, консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони, соки, тушковані та інші продукти. Частину вилучених продуктів було передано військовим. Решта після завершення необхідних експертиз також надійде до військових частин. І про стратегічні перемоги бункерного діда. Фінляндія 4 квітня офіційно стала членом НАТО. Відтепер кордон Росії з Альянсом збільшився на 1440 кілометрів. І нині до Альянсу входить вже 31 країна. Нагадаємо, на тлі повномасштабної війни Росії проти України Швеція та Фінляндія 18 травня минулого року вручили генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу заявки на вступ країни до Альянсу. Тож на черзі на вступ Швеція. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Львівщині військкомат надіслав чоловіку, який не має кистей обох рук, а також кінцівок ніг, повістку. Як повідомляє ТСН.ЮА, мешканцю Дрогобича Руслану Кубаю прийшла повістка попри те, що він знятий з військового обліку. За словами чоловіка, військкоматі йому повідомили, що дають тимчасову відстрочку. А коли я виклав Фейсбук про те, що мене викликали повісткою, то мені змінили висновки комісії, додає Кубай. Крім того, посадовці Львівської області, які курують питання надсилання повісток, повідомили, що на їхню думку не вбачають в цій ситуації нічого скандального.
Бачили кляту ракету, десь там Україна, від батька до сина, розквітне навесні бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна, від батька до сина, розквітне навесні.
На Волині викрили псевдоблагодійників, які намагалися ввести вінілові програвачі під виглядом гуманітарної допомоги з Польщі через митний пост Ягодин. Про це повідомляє прес-служба Волинської митниці та БЕБ у Волинській області. 50 коробок вінілових програвачів перевізник ввозив у складі консолідованого вантажу. Під час митного оформлення ці аудіосистеми він назвав радіозапчастинами, на які нібито очікують Збройні сили України. Однак на стадії документальної перевірки з'ясувалося, що підпис посадової особи військової частини на гарантійному листі, який додавався до декларації про визнання вантажу гуманітарним, недостовірний. Відтак, незаконно ввезені вінілові програвачі вилучили. Вартість вантажу ще встановлюється. Варто зазначити, що згаданий благодійний фонд працює в Україні вже 9 років. Триває досудове розслідування. У Луцьку зупинили будівництво найбільшого храму УПЦ МП на Волині – Собору всіх святих землі Волинської. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин. За його словами, зараз будівельних робіт у храмі не проводять. Останнє, що встигли зробити, це перед храмом восени поставили хрести. І все. А гроші, які жертвують парафіяни, каже, витрачають здебільшого на розпис нижнього храму. За словами протоієрея, передбачити, як буде розвиватися будівництво, зараз неможливо через, так би мовити, ситуацію, яка склалася. А на питання, як на долю споруди вплине різке погіршення ставлення українців до УПЦ Московського патріархату, священник відповіді не дає. Цитуємо. «Тут однозначно не можна сказати, як воно буде, що буде. Це залежить, я вам сказав, від духовного і морального стану людей. Я є православний священник в першу чергу. Я ще рукополагався за радянських часів. Я знаю, що таке присяга. І священник тут як солдат. А що, мені зрадити присягу?» У Краматорську Донецької області прорвало дамбу, внаслідок чого затопило приватні будинки. Нині у місті відбувається евакуація. Про це повідомив мер Олександр Гончаренко. Березневий снігопад продовжує коїти лиха, розбило частину конструкції дамби, збільшився викид води. Всі відповідні служби на місцях намагаються зменшити потік, написав він, прикріпивши відео із наслідками прориву дамби. Він також додав, що ситуація складна. Попередньо відомо, що із затоплених будинків евакуювали вже 6 мешканців.
На російському телебаченні пробили чергове дно. Ще кілька тижнів тому пропагандисти активно говорили про підтримку дій Путіна і однозначну перемогу Росії у так званій СВО.
Конечно, изменился, но логика событий не могу сказать, что Лукашенко внимательно прослушал его выступление.
Тепер же, відчуваючи смак поразки, прокремлівські прихвостні почали перевзуватись.
Офигенно клевая вещь, особенно понравилось две вещи. Лукашенко предложил прекратить войну и начать перемирие.
У прямому ефірі одного з шоу правління бункерного діда порівняли із Миколою І і провели паралель між поразками Московії.
Заметьте, Лукашенко предложил прекратить войну и начать перемирие. Второе. Я чем больше смотрю вот на Путина и как он идет, я просто понимаю, это какая-то зловещая калька с правления Николая I. Просто чудовищное количество совпадений.
На порівнянні двох, так би мовити, завойовників не зупинилися. Тож пропагандисти порівняли події сьогодення та ті, які сталися за часів царського правління Росії.
В 25 году Николай I случайно стал царем, да? С Путиным та же история. Там так вышло, Николай I не должен был быть царем никак, там целая очередь была до него. Дальше.
Один человек.
Великая победа 812 года, а у нас Великая победа 45-го была частью вообще всей вот этой российской легитимности времени.
Все равно очередь.
Окончилось все вот чем. Николай I уверовал в то, что раз мы в 12 году победили, значит, мы и тут всех победим. Повел антиевропейский курс и нарвался, вы не поверите, на Крымскую войну, в ходе которой Россия оказалась одна против объединенных сил Европы, еще и Османской империи. Результат известен, да?
Підсумовуючи вище сказане, пропагандисти заявили, що є у всьому цьому і дещо хороше. Після Миколи І прийшов наступний цар. Тож російські пропагандисти та еліта знають, Путлера таки буде повалено і вже морально та фізично готуються до цього моменту. На Волині судитимуть заступника начальника одного із районних відділів поліції ГУНП Волинської області за вимагання і одержання хабаря. Як повідомили у прокуратурі, впродовж грудня 2022 січня 2023 року правоохоронець одержав від громадянина 35 тисяч 500 гривень за непритягнення до відповідальності за здійснення зберігання та роздрібної торгівлі дизельним пальним без реєстрації суб'єктом господарювання. Його затримали. З лав поліції чоловік звільнений.
Хто війну почав? Українці щирі.
Прихильники УПЦ Московського патріархату втрапили у черговий скандал, заявивши, що війну нібито розпочали українці. Зокрема, так заявила парафіянка біля однієї з московських церков на Львівщині. Цей момент потрапив на відео, і воно миттєво розлетілось мережею.
А хто війну почав?
Вони продовжують.
Хто війну почав? Українці щирі. Начало війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, так.
Ось все лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Скандал за участі УПЦ МП спалахнув 4 квітня під Свято-Володимирською церквою у Сихівському районі міста Львова. Під нею небайдужі львів'яни влаштували акцію протесту. Втім, захищати московську церкву активно взялись місцеві прихожанки.
Я буду питатися вашого батюшку, тому що він московський піп.
Він не московський, він це українська православна.
Ви московська церква.
Подивіться документи.
Я дивилася документи.
Не дивилися, не дивилися документи.
Це РПЦ. Це РПЦ, це церква Російського патріархату, Московського патріархату.
Тут я не можна, не можна.
РПЦ не буде в Україні. Геть РПЦ з України!
Згодом із церкви РПЦ МП вийшов чоловік і почав зачиняти приміщення.
Геть РПЦ з України! Геть РПЦ з України!
Спостерігаючи за конфліктом, він звернувся до літніх жінок облишити дівчину, бо вона дурепа.
Скільки загинуло наших друзів? Хто загинув? Скільки на війні загинуло наших друзів? Він розмовляє російською.
Перепрошую.
Ти русський? Тобі треба на Росію.
Навесні на Волинь повернулась зима. Сильний снігопад пішов 3 квітня. Усю область засипало снігом, а на дорогах з'явилася ожеледиця. Хоч подекуди крізь хмари і пробивалось сонце, небо залишається похмурим. Синоптики ж кажуть, на цьому похолодання, на жаль, не закінчується і сніжитиме ще щонайменше кілька днів.
На завтра хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. На 6 число з південного заходу на Волинь виходить активний циклон. І тому очікуємо значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу з переходом в дощ. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах зберігатиметься ожеледиця.
Вночі температура повітря буде до 6 градусів морозу, вдень до 5 тепла. Наступні ж дні, починаючи з 7 квітня, очікується незначне потепління та невеликий дощ. Вночі мокрий сніг. Температура повітря вдень сягатиме до 12 градусів тепла.
На Закарпатті прикордонники зловили 20-річного молодика з Волині, який намагався виїхати в Угорщину з підробленою довідкою про інвалідність. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбуці. В пункті пропуску Лужанка під час перевірки документів прикордонники виявили підроблену довідку для отримання пільг інвалідам, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Довідку надав 20-річний волинянин. Прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції у Закарпатській області. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до правопорушення. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. На Росії знову неспокійно. Пропагандисти пишуть, що у Брянській області сталася бавовна. Безпілотник нібито атакував приміщення військкомату у Сівському районі. Місцевий губернатор заявив, що постраждалих в результаті вибуху немає. Пошкоджень зазнала лише будівля районного військкомату. Волинь знову у скорботі. Трагічна звістка з фронту знову сколихнула Люблинецьку громаду. Ряди Небесного легіону поповнив ще один захисник, герой Бойчук Юрій Сергійович, 1984 року народження, житель села Черкаси. Як повідомили на сторінці громади, воїн 25 лютого 2022 року вступив до лав Збройних сил України боронити рідну землю та усіх нас від рашистів. Він загинув 2 квітня 2023 року внаслідок наїзду на міну поблизу населеного пункту Дробишеве Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Українські захисники мужньо, ефектно та вправно винищують російську орду і борються за кожен клаптик рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення по 4 квітня 2023 року до пекла відправилися вже 175 690 орків. Лише за минулу добу українські воїни знищили 530 окупантів. Танків за весь час спалено вже 3627 штук, 8 за минулу добу. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже 6999 одиниць, 6 машин за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 2697 одиниць. За добу вдалося мінуснути ще 3 штуки. Реактивних систем залпового вогню ворог втратив 528 одиниць, за добу ще одну. Російських засобів ППО знищено 280 одиниць, ворожих літаків збито 306 одиниць, а гелікоптерів 291 одиницю. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2277 штук. За добу приземлили ще 15 безпілотників. Крилатих ракет вдалося знищити 911 одиниць. Кораблів і катерів за весь час рашисти втратили 18 штук. Автомобільної техніки та автоцистерн вдалося спалити 5562 одиниці. Лише за минулу добу 9 штук. А спеціальної техніки орки втратили 298 одиниць. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Вночі 4 квітня окупанти атакували Україну на південному напрямку іранськими шахідами. Зокрема, під ударом опинилась Одеса та Одеський район. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксовано до 17 пусків ударних безпілотних літальних апаратів, імовірно, з району східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено 14 шахідів, 13 над Одещиною, 1 над Миколаївщиною. Втім, на жаль, є і влучання.
На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.